Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас разом поспостерігати за красивими квітами – ромашками. Ромашка – найвідоміша рослина. Ця квітка схожа на маленьке сонечко. Ромашки дуже красиві квіти, вони яскраво виділяються на зеленій траві своїми білосніжними пелюстками, як промінчики оточують сонячну серединку. Вінки з ромашки в давнину служили святковим головним убором. Росте ромашка зазвичай на узбіччі доріг. Ромашки бувають різного розміру і кольору. Це рослина одноліток, яка живе лише один сезон, а наступної весни знову відроджується з насіння. Існує багато видів ромашки. Одні види використовуються для прикраси садів і парків, інші види мають лікарські властивості. Так звана лікарська ромашка, яка використовується для лікування застуди. З відварів ромашки роблять заспокійливі ванни. Найчастіше ромашка застеляє все поле, прикрашаючи його своєю яскравістю. Ромашка складається зі стебла, квіточок, пуп'янків, листочків та кореня під землею. Сама квіточка ромашки кругла, пелюстки білі, а серединка жовтенька. Пуп'янки – це маленькі квіточки, що не розпустили свої пелюстки. Стебло ромашки високе, тоненьке, струнке та міцне. Листочки яскраві, зелені, різьблені. Пелюстки в цієї квітки білі, тоненькі, їх дуже багато. Серединка ромашки жовтенька й пухнаста. Ромашка володіє простою красою. Ця квітка в нашій країні є символом доброти і красоти. Ви, мабуть, чули, що існує ромашковий чай? Він дуже смачний і корисний. Діти, не виривайте квіти, нехай ростуть і радують своєю красою. Сьогодні ми з вами спостерігали за ромашками. Чи сподобалося вам? До нових спостережень!